Напередодні Віктор Орбан їздив в маєток Дональда Трампа до Флориди. В цьому нічого дивного, дивного немає, тому що, в принципі, їх називають давніми друзями, але поговорюють все ж таки, що їздив він туди не чаю попити, а відзвітувати про свої миротворчі ініціативи, оскільки весь попередній тиждень Віктор Орбан працював на полях, знаєте, як посередник. Зустріч була неформальна, ну і тепер ми бачимо, що говорили вони саме про війну Росії і України, тому що е- саме це він написав в своїй соцмережі X. Так от, для візиту до Трампу Орбан навіть достроково залишив саміт НАТО, де його заміщав глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто. Виступ Сіярто, до речі, спричинив скандал в останній день зустрічі. Міністр, зокрема, сказав, що Будапешт розглядає можливе повернення Трампа до Білого дому як шанс для миру в Україні.
Ми продовжимо виступати за діалог та дипломатичні канали, оскільки нинішня стратегія останніх двох з половиною років зазнала повного провалу.
Тож прем'єр Угорщини прозвітував про зустріч з кандидатом в президенти США, яку він називає «Мирна місія п'ять нуль». Давайте зауважимо тут, що Орбан провів зустрічі з Володимиром Зеленським, з Путіним, з Сі Цзіньпіном. Три. З Володимиром Зеленським, з Путіним, з Сі Цзіньпіном. І тепер з Дональдом Трампом. Чому він називає зустріч з Дональдом Трампом «Мирна місія п'ять нуль»? Де випала четверта? З ким була четверта місія, про яку ми не здогадуємося? Ем, мирна місія чотири нуль на сторінці прем'єра зазначений приїзд у Вашингтон. Там він ні з ким не говорив, нібито про мирні ініціативи, але чомусь вважає, що це була якась мирна його місія. Тож, за даними співрозмовника Bloomberg, Трамп не просив Орбана а, закласти якісь підвалини для мирних перемовин між а, країнами, між Україною і між Росією, відповідно. А, ну і, відповідно, а, після зустрічі Трамп написав наступне. «Дякую, Вікторе, має бути мир. І якнайшвидше. Занадто багато людей загинуло у війні, яка ніколи не повинна була початися». З останнім точно можу погодитися, з першим важливо, на яких умовах. Це важливо. Ну і, власне, президент України оцінив спроможності Орбана також. Ну, як він їх оцінив, давайте послухаємо.
Орбан був, так, був в Києві. Я не знав, що він поїде до Путіна далі або далі до Китаю. А ви тепер кажете, що до Трампа? Так? І в чому питання? Чи він, куди він завтра поїде? Мені невідомо. Невідомо. Можливо, знову приїде до України. Не знаю, не знаю. Це між нами. З усією повагою до всіх країн, великих, невеликих, ми маємо сказати, що не всі лідери, не всі лідери можуть вести перемовини. Потрібно мати певні повноваження і силу для цього.
А, ну, ем, можливо, Віктор Орбан у підсумку напише якусь книгу про те, як я прагнув миру, і розкаже там про своє е, турне, як він їздив країнами і що він чув від лідерів. А, ну і там вже опише, наскільки наші позиції стосовно миру кардинальні. Ну, просто ніхто з нас не знає про те, що вони кардинальні, а от Віктор Орбан тепер знає. А, ну і, власне, який результат реально досяг Віктор Орбан? Давайте так, він поговорив з Зеленським, з Путіним, з Сі і з Трампом. Але при цьому отримав бойкот від Швеції, Естонії, Латвії, Литви, Польщі і Фінляндії. Ці країни бойкотуватимуть тепер засідання Ради Європейського Союзу під час головування в ній Угорщини. І таке рішення, власне, країни прийняли через поїздку Орбана до Москви, де відбулися його переговори з російським диктатором тире злочинцем, якого розшукує е, Гаагський суд, я нагадаю. Е, такі дії, е, особливо під час головування, є шкідливими і повинні мати наслідки. Тому Швеція не братиме участі на політичному рівні в неформальних урядових зустрічах у липні. А Франція, Польща, Фінляндія, країни Балтії відправлятимуть на ці самі засідання Ради Європейського Союзу державних службовців, а не міністрів. Ну і також в тих самих їх повідомленнях зазначено, що подібні заходи обговорюються наразі з іншими державами-членами Є С. Тобто, ще раз, Угорщина в обличчі Віктора Орбана хотіла ввійти в історію. Хотіла війти в історію як миротворець. Ну, тому що саме під час головування Віктор Орбан вперше наважився приїхати до України і до Києва в тому числі. Десять років до цього він нас не помічав, не бачив, ігнорував і не приїздив. Аж ось тільки на себе Угорщина перебрала головування, Віктор Орбан наступного дня приїжджає до Києва. Причому, перебуваючи в Києві, він абсолютно нічого не говорить про свої подальші плани. А, їхати до Путіна, говорити з Сі Цзіньпіном, ну і потім передати все це Трампу. А він робить вигляд, що він просто приїхав з однією метою – побачити все на власні очі, ну і дізнатися, як воно тут в Україні Е, настрій, стан, е, які подальші плани? Можливо, просто перестати стріляти, каже Віктор Орбан, коли на вас продовжує нападати Росія.